До Лозівської громади підрядник доставив перші пам'ятники для захисників, які поховані на секторі військових поховань «Поле Слави». Робоча група з питань вшанування воїнів загиблих за незалежність України та членів їхніх родин зібралися, щоб обговорити їхній загальний вигляд. Головуючий Юрій Кушнір розповів, отримав зворотній зв'язок від родин.
Із того, що е, <clears throat> інформацію, яку я отримав, що в цілому якістю каменю, якістю нанесення гравіювання, якістю елементів е, великих нарікань немає. І е, ми продовжуємо працювати.
Юрій Кушнір зазначив, є чіткий та узгоджений перелік елементів, що обов'язково мають бути зображені на пам'ятнику. Крім того, родичів не обмежують в можливості додати щось від себе.
Також окремо зазначу, і якщо це необхідно внести до протоколу, що ми залишаємо за рідними можливість в межах, тут якщо залишається місце внизу, або на надгробній плиті із зворотнього боку стели нанести інші елементи, які забажають родини, але це вже буде фінансуватись за рахунок, за рахунок родин.
Наразі серед родин, з якими вигляд надгробків вже обговорив підрядник, є прохання про зміну розміру фото, додати світлину на зворотній бік стели та прибрати деякі елементи. Родичі полеглих захисників звернули увагу на те, що хотіли б зробити портрети більшими.
Знову ж таки, в проєктній документації чіткий розмір фотографії, чіткий розмір напису ніде не вказаний. Але попередньо, коли ми з родинами затверджували цей ескіз пам'ятника, ми всі обговорювали, що основний акцент це має бути на фото. Це як мінімум шістдесят сантиметрів. У нас стела метр двадцять. І, вибачте, робити фотографію сорок-сорок п'ять сантиметрів, а остальне все напис. Ну, не дуже.
Юрій Кушнір зазначив, члени робочої групи з розумінням ставляться до зауважень та побажань родин захисників. Щоб близькі могли коригувати зовнішній вигляд пам'ятних знаків, проголосували зміни до протоколу. Це дозволить підряднику на прохання родичів змінити масштаб фото та прибрати деякі елементи.